І потім я пропоную подивитися на природу сорому з самих різних ракурсів, да, от через призму потягів, через призму сексуальності, нарцисизму, ідеальності, поглядів, тілесності і так далі. Тобто це не означає, що це якісь окремі, прям окремі види сорому, вони ж можуть поєднуватися, але це якісь ракурси, скажімо так. Да? Потім ми поговоримо з вами про деструктивний такий, да, токсичний сором та про такий людяний, конструктивний, в чому різниця, як їх помічати, да, по яким таким маркерам ми їх там можемо помітити в роботі. Ну і в кінці, звичайно, ми поговоримо про те, як з соромом працювати. І тут я пропоную, знаєте, з трьох таких ракурсів подивитися. По-перше, якщо це такий випадок, який стосується безпосередньо клієнта. Ну, наприклад, якась така була в нього історія, яка пов'язана з таким якимось сильним соромом в минулому, да, і ви її там досліджуєте. А другий ракурс, який би я запропонувала розглянути, це коли сором виникає прямо в кабінеті між терапевтом і клієнтом. Да, от коли сором в терапевтичних відносинах з'являється, що з ним робити, да, і як він може впливати, особливо на перенесення. І, звичайно, третій варіант, він теж поширений, це сором самого психолога.